Доброго дня всім! Знаходжусь я в теплиці, де в нас ростуть огірки. Огірки ми вдосконалюємо за даний час. Тут ось внизу від самого кореня ми тут удаляємо лишні листочки. Удаляємо листочки, які мішають. Ось їх потрібно удаляти, ці нижні листочки. Тут ми вже їх поудаляли, ось листочків 6, 7, 8, а то й 8 до першої квіточки сюди ось. Удаляємо всі, щоб вони не мішали тут нашим рослинам рости, розвиватися і плодоносити. Потім піднімаємось вище, пасинкуємо, підкручуємо огірки. Ось так по проволочці, по цій, ось так по шпагату накручуємо, накручуємо аж до верху. Вони вже набрали висоту, вже вище людського зросту. Наші огірочки. Тут, де є маленькі пасинки, ми їх одриваємо вручну. Ось зараз побачимо, бачимо, ми тут вже пройшли і вже це все зробили. Ну ось, наприклад, тут ось пасинок. Оце він. Ми його тут ось невеличкий пасинок, ми його одриваємо так вручну. Де ми, може, пропустили, де більший пасинок, де ми просто пропустили, коли раніше працювали в теплицях. Ось тут, дивіться, який тут виріс пасинок. Аж ось має таку ось довжину. То ми тут відриваємо, вже появилися тут маленькі огірочки. То ми тут до огірочків ось так відрізаємо це все лишнє. А огірочки хай ще будуть, хай будуть, хай ростуть. Ой, так само ще один тут у нас пасинок теж великий. Десь пропустили, коли раніше обробляли, коли раніше працювали. Ось так теж тут одрізаємо, а огірочки хай будуть маленькі. Ось. Так, прокручуємо, пасинкуємо і так по всій теплиці. Огірки вже великі, огірків багато. Тут залишились тільки маленькі. Ми в 6 ранку встаємо і вибираємо огірочки. Більші вибираємо, менші залишаємо. І так щодня. Ну, щоб огірки були смачні, сочні і їх було багато, треба через 8-10 днів обробляти наші огірки гуматом. Ми це робимо. Ось так.
О, вже появляються і кліщі. Но ми тут їх не наблюдаємо поки що. А отак із тильної сторони листка появляються вже кліщі. То потрібно обробляти таким средством. Зараз я покажу ось Проманто Майт. Ось таке. В баночці така рідина біла. Там згідно інструкції треба використовувати. Ось так ми працюємо в теплицях. Звичайно, працюємо тільки зранку або ввечері, тому що днем дуже спекотно. Вже пройшли дощі. Ще хочу сказати, що теплиці наші відкриті, ось бачимо всі. Вентиляція повинна бути, щоб були рясні і гарні огірочки.